Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер цей майданчик у центрі Тернополя – улюблене місце малечі. Тут з'явилися нові гойдалки, гірки, пісочниці та атракціони. Після звернення народного контролю сквер на вулиці Руській, дев'ятнадцять, зрештою відремонтували. Ще недавно цей сквер в історичній частині Тернополя більше нагадував відчужену та забуту комунальниками зону. Діти тут майже не гуляли, адже на гойдалки без сидіння бажаючих не було.
Тут взагалі нема на що посадити дитину. Захотіла покататися, сидіння нема. Знову ж, голий метал, нога послизнулася, впала, травма або переломи. Ну, всяке може бути.
Скільки їм років тим качелям? Що моя бабця, напевно, на них каталася, на тих качелях.
Народний контроль намагався знайти бодай один справний атракціон, та все марно. Гойдалка-балансир без сидіння, а по сусідству самотня карусель і та з дірами.
Там дирка, ти зараз там можеш впасти. Вона взагалі поломана, вона перевернута. Не посадила, по-перше, вона поломана і немає на що садити метал. По-перше, пошкодитися, по-друге, простудитися. Той же ж самий і одяг можна порвати, тому що там вон, шурупи виглядають. От я зараз стою і дивлюся, щоб вона мені не влізла в калюжу і не, ніде не перечепилась, тому що каміння, от дивіться.
Та скільки тут дітей травмувалося вже. Пройтися можна ногу зламати. От подивіться, які тут сходи.
Сквер наш в центрі самий поганий. Владі повинно бути соромно.
Аби на сквер зрештою звернули увагу, депутат Тернопільської міськради від «Народного контролю» Вікторія Шараськіна підготувала відповідний запит.
І мої діти також тут травмувалися. Зробила звернення в міську раду на міського голову, щоб звернули увагу і включили в бюджет реконструкцію даного скверу по Руській, дев'ятнадцять.
У міськраді журналістам «Народного контролю» пообіцяли внести сквер в титульний список та відремонтувати його навесні. Щойно потепліло, комунальники взялися до роботи.
Після ремонту дітки з задоволенням сюди приходять і граються, і батькам спокійно, що і безпечно пускати дітей, тому що є і травичка, є і гарна бруківочка, і безпечні нові міцні качелі. Тобто ми задоволені, і діти, і батьки разом. Дуже великий плюс для того депутата, який це все зробила. Дуже ми вдячні, звичайно.
Звичайно, це небо і земля, що було, що є. Це для дітей тільки радість. Дякую, що нарешті виділили якийсь бюджет, щоб це було гарно для дітей. Дуже дякуємо народному контролю. Якби не він, то я думаю, що тут там ще би довго були руїни Херсонесу.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.